Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні 18 липня 2023 року і з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Вчора відбулася значна подія, було підірвано два полотна на Кримському мосту. Залізнична дорога працює, логістика так само на Крим з Росії відбувається безперешкодно. Єдине, що немає автомобільного сполучення, але є велика ймовірність того, що росіяни самі зробили цю подію і підірвали цей проміжок дороги. Ви знаєте, для того, щоб зробити такий, як вони називають, теракт, потрібно не півтонни вибухівки, а це дуже складна конструкція, і для того, щоб це зробити, повинно не менше 5 тонн, тому що там якраз оці два прольоти, які були пошкоджені, і вони якраз говорять про те, що це було стаціонарне мінування, ну і, звісно, робилося все під наглядом Росії. Мало того, Кримський міст, він дуже добре охороняється, і ті повідомлення, що це наші морські дрони, які з півтонни вибухівкою, це неможливо зробити. Я, як фахівець військовий, можу це однозначно сказати. Для чого це робить Путін? Для того, щоб підірвати якраз авторитет України щодо постачання зерна. І, до речі, Путін сьогодні зупинив зернову угоду, і це впливає на його відносини з Ердоганом. Тому що Туреччина отримує від якраз задіяння цього зернового шляху 25% від всього об'єму. Зерно йде до Туреччини, далі воно продається вже від імені з якраз турецької сторони і, звісно, будуються всі відносини з азійським світом, з Африкою. Для чого Путін це все робить? Зрозуміло, що його намагання любою ціною підписати мирні угоди. І зараз готуються двосторонні безпекові угоди між, перш за все, країнами G7, але По Вільнюському саміту ми можемо зробити висновок, що ці угоди можуть бути підписані до кінця 2023 року. І, до речі, якраз і питання щодо постачання зброї, і питання щодо виконання зобов'язань України по боротьбі з корупцією. І, до речі, велика група експертів, розвідників і аудиторів працювала в Україні від Сполучених Штатів Америки, і вони чітко вказали на те, що вище керівництво держави має корупційні складові для того, щоб якраз підривати оці відносини, які стосуються України і між державами, союзниками. Мало того, коли Зеленський на саміті в перший день і в засобах масової інформації повідомляв про те, що чому не підписують, чому не запрошується Україна до НАТО. І відповідь була однозначна. Президент Сполучених Штатів України Сполучених Штатів Джо Байден, він чітко дав роз'яснення цього питання, що Україна може бути членом НАТО тільки при одній умові, коли буде подолано якраз питання щодо боротьби з корупцією. Ну і, звісно, питання демократії на першому місці. І якраз це дуже добре розуміють в Кремлі, які, використовуючи свої якраз оці зв'язки з нашими керівниками міністерств, відомств, ну і навіть Міністерства оборони, тому що той же Резніков є креатурою якраз Кремля. І він дуже добре розуміється в питаннях того, що підрив авторитету самого міністерства, яке краде і відмиває гроші, які поступають від наших партнерів, це не що не інше, як якраз відволікання від основного питання, це перемоги України над ворогом в війні. І сьогодні Зеленський веде свою політику однозначно, це злив інтересів нашої держави, і зрозуміло, ми ведемо мову про те, що всі наші керівники міністерства відомств, вони адаптовані на якраз Єрмака, Татарова, Смірнова. І Офіс президента України співпрацює з Лубянкою, з Кремлем, і вони ведуть до того, щоб сісти за стіл переговорів любою ціною і встановити, начебто, на їх думку, мир, який дає якраз можливість їм ще більше збагачення. Міністр оборони Сполучених Штатів, прибувши до Києва, він якраз і вів мову про те, що потрібно сідати за стіл переговорів, тому президент Байден і через своїх радників Саллівана, Блінкена веде якраз перемовини з тим, щоб президенти Росії та України змогли знайти той шлях для того, щоб припинити цю війну. І для чого це все робиться? Зрозуміло, що Сполучені Штати бачать, що Україна не виконує ті їх сподівання на те, що постачання зброї, велика кількість грошових коштів, яка направляється на підтримку економіки України та наших громадян. Вони всі під контролем якраз цієї банди мафіозної, корупційної, яка, використовуючи в своїх цілях, більше вже інформація достовірна, більше 50% вони грабують з всього того, що поступає нам в Україну. І як нам з цим жити? Зрозуміло, що готуючи наш захід, антикорупційне віче на 19 серпня, ми дуже добре розуміємо, що буде величезне протистояння. Зараз ми готуємо наш актив, який готується до виступів. Зрозуміло, ми завтра будемо давати план дій, який буде визначено, як ми будемо проводити цей захід і яким чином. Но ми дуже бачимо, що зараз йде величезне протистояння. І зрозуміло, що в цих умовах ми ведемо дуже обережно, спираючись на норми законодавства, і дуже багато ваших повідомлень йде на те, що радикальні пропозиції якраз до цих осіб, які, ну, на мою думку, вони узурпували владу і використовують її тільки з одною ціллю – нажива. Війна. І зараз саме головне – це перемога на фронті. Мало того, люди Єрмака і сам Єрмак, вони роблять все для того, щоб дискредитувати головнокомандуючого, і вони бачать в ньому свого основного конкурента, тому що, зрозуміло, після підписання, як вони думають, мирних угод, вони будуть проводити вибори, і зрозуміло, що знову Зеленський буде балотуватися на посаду президента. І я сподіваюся, що вони ці вибори будуть проходити одночасно, як і президентські, так і Верховну Раду. І планують вони їх проводити весною 24-го року. Зрозуміло, що питання тільки стосується якраз проведення наступальної операції і часто спливає літній період, який дає можливість для наступальних операцій. Ми бачимо, що дуже тяжко йде і повільно просування наших Збройних сил. Мало того, постійно йдуть атаки як крилатих ракет, так і дронів. І вже зараз ми бачимо, що Росія почала випускати дрони великої кількості на території Росії. І зрозуміло, що для України Україна виснажується, тому що питання виконання ленд-лізу, і дай Боже, що він буде продовжений, тому що його закінчення якраз в вересні місяці. І з цього приводу ми дуже будемо наполягати, щоб наше громадянське суспільство підтримувало Збройні сили і вийшли на рівень допомоги донатами через волонтерські організації напряму для того, щоб могли допомагати підрозділам. <coughs> Вибачаюся. До речі, я хочу повідомити, багато дуже таких до мене було повідомлень, щоб я почав втрачати вагу. До речі, я вже почав ходити в басейн, займаюся своїм здоров'ям. І не хвилюйтеся, все буде добре. Питання, які стосуються підготовки до нашого віча, ми проведемо його якнайкраще, і ми будемо ставити питання ребром. І питання щодо імпічменту Зеленського, який очолює цю мафіозну структуру, для того, щоб наживатися, ми будемо ставити його насамперед. Мало того, питання боротьби з корупцією, воно залежить від всіх нас. І я якраз і хочу звернути вашу увагу на наш сайт stopcor.info. Будь ласка, пишіть туди, ставайте нашими антикорупціонерами. І, до речі, питання щодо участі в самому вічі, ми з вами якраз детально завтра це обговоримо. Але сьогодні я хочу повідомити, що На цей захід ми не будемо допускати радикалів. Зрозуміло, що питання ті, які стосуються безпеки його проведення, він буде належним чином організований. Ми завчасно подамо заявку до КМДА. Ну і, звісно, питання ті, які стосуються погодження проведення цього заходу. Це не мітинг, це не, знаєте, в такому розумінні, це не політичний захід, там не буде прапорів різних політичних партій, це захід громадянського суспільства. Мало того, не тільки наше громадське об'єднання антикорупційний захист, а більше 100 громадських об'єднань з нами разом якраз утворили цей організаційний комітет, і ми проводимо якраз підготовку до цього заходу. І ще хочу повідомити про те, що ми починаємо надавати, якраз проводити репортажі в рамках інтерв'ю. І в четвер відбудуться перші наші покази. Я думаю, вам сподобається. Я відновлю якраз той формат «Час пік» з Сергієм Крижанівським, який раніше був на Радіо Ера. Ну і починаємо проводити стріми. Я думаю, що ми якраз на цьому тижні освоїмо і відкриємо наш Telegram-канал. І, будь ласка, всі новини, я думаю, що ви будете в режимі реального часу дивитися і давати свою оцінку. Ну і, звісно, до вас прохання, ви наші активісти, той, хто підписався на канал Сергія Крижанівського Лайф, ми вам дуже вдячні. Нас вже більше 101 тисячі. Мало того, ми проводимо свою роботу так, щоб доносити до вас тільки перевірену і вчасну інформацію, яка повинна бути оприлюднена. І, до речі, будь ласка, розповсюджуйте наш канал, давайте можливість більшої кількості людей побачити свіжі, реальні новини. Ну і допомагайте нам. Для нас це дуже важливо, тому що дуже велика кількість грошових коштів, які отримує адвокатське об'єднання по своїх гонорарах, воно, зрозуміло, йде на наші потреби по розвитку як каналу, так і проведення оцих заходів, що стосуються по боротьбі з корупцією. Тому підтримуйте нас. Там є, до речі, кнопка «Спонсорство». Це дає можливість вам бути нашими легалізованими партнерами. Ну і зрозуміло, є рахунок, картка банку, будь ласка, донатьте, ставте свої вподобайки, давайте нам свої пропозиції, коментуйте. Це буде давати можливість продвигати наш канал. Ну і зрозуміло, дивіться наші шорти. Так там дуже коротко, але дуже влучно ми показуємо якраз ті питання, які потрібно донести до громадянського суспільства. Я також хочу повідомити, що працює наш антикорупційний канал. Будь ласка, підписуйтесь на нього, і посилання якраз під цим відео на нього є. Ми з вами разом повинні перемогти якраз на цьому другому фронті і не дати можливість оцим негідникам, які захопили владу, використовують навіть військовий час в своїх цілях, наживаються на війні. І мало того, я от коли бачу людей, які зараз приходять з фронту, покалічені, вони, до речі, будуть на цьому вічі. І боронь Боже, щоб хтось, знаєте, зробив якісь провокації по його проведенню. Це наша мирна акція, ми будемо ставити питання щодо того, що є і виконується Конституція України, і якраз питання щодо проведення демократії і тих заходів, які ми проводимо, вони якраз ґрунтуються на розумінні того, що нам потрібно в нашій державі наводити лад. І ми не дамо можливості підписати оці мирні угоди. Ми будемо робити все для того, щоб наші Збройні сили якомога швидше з нашої території вигнали цих окупантів та звільнили їх від їх окупації. Ну і зрозуміло, якнайшвидше ми хочемо допомогти не тільки нашим Збройним силам, а й тим, хто знаходиться за кордоном, тому що дуже велика кількість наших громадян знаходиться і виїхало. Це більше 12,5 мільйонів громадян, які знаходяться під захистом наших дружніх країн. І можете собі представити, що от все, що зараз робиться в нашій державі, це і будівництво доріг, і питання щодо проведення культурних заходів, і все інше, куди гроші направляються з бюджету, вони повинні направлятися перш за все на перемогу, на Збройні сили. А чому вони так роблять? <clears throat> Тому що Це дає можливість їм наживатися. І питання якраз ми дуже детально будемо з вами обговорювати це на нашому вічі 19 серпня. Тому, будь ласка, готуємося, гуртуймося. Як завжди, ваш Sergii Kryzhanivsky. Щастя вам, здоров'я та любові!